Вітаю вас на каналі Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго здоров'я і мирного неба. Так як я люблю різні рослини сіяти на своєму городі, дивитися, які вони виростають, експериментувати з ними, то замовила цього року фенхель, але не звичайний фенхель, а фенхель кореневий. Ну, прийшло мені насіння, я, звичайно, раділа, так як кожній новій рослинці, посіяла. Але коли він вже підріс добряче, я побачила, що він не кореневий, бо він випускає догори стрілку і береться цвісти. Виявилося, що це звичайний фенхель, ось такий, як кріп, який дехто сіє в себе на городі, використовує, коли кашляє. Я не знаю, чи це насіння дозріє у мене вже вересень місяць, середина вересня, але поки що це насіння не дозріле. Я не знаю, чи воно дозріє. Ну, а ще там є його у мене трохи. І я вирішила попробувати козам своїм дати. І що ви думаєте? Кози мої залюбки їдять той фенхель. Отак і коза, і мої молодші, моє молодше від неї потомство, кізочки, з задоволенням їдять той фенхель. Я вчора козу годувала ним, і вона мені, не повірите, але ввечері дала більше молока. І я думаю, що цьому посприяв той самий фенхель. Ну, а ми ж знаємо, що кріп дають мамкам, котрі годують дітей для збільшення молока. Варимо також кріп. Я варила бадилля кропу і насіння корови, коли корова телилася, щоб не було набряків вимені і щоб краще молоко відгонило, щоб краще молоко виділялося. Ну і, напевно, так все такий самий механізм. І на козу, а фенхель, як ви знаєте, родич кропу з одної з тої самої родини, так що не пропаде мій фенхель на городі, а з'їсть його коза дереза і її дівчата.
Так що недаремно я сіяла його, і недаремно сапала влітку. Козам подобається. Ну, кажуть люди, що ще й курчатам дають малим, але поки він був молодий, я не подумала про це, курчатам не давала. А ось козам спробувала. І мої кози з задоволенням його поїдають. Це козеня дуже боязливе, так що близько до нього не підходжу. Хоч їх двоє, вони разом, але одне не таке боязливе, а друге дуже вже боязливе. Так що я розповідала в одному своєму відеоролику про свою козу, і мене запитували, чому в мене тільки одна коза. Ну так сталося. Було у мене дві, а потім одну ми продали. Залишилася одна, але цього року вона весною народила троє козенят, дві козички і цапка. І ці козочки я залишаю, так що в мене вже не одна коза, а вже цілих три. Дасть Бог, спаруємо, і буде вже черідка. Нема корови, то буде черідка кіз. Але все ж таки, звичайно, з козами набагато легше управлятися, ніж з коровою. Набагато менше харчів треба, і кози майже всеядні, бо їдять в тому числі і фенхель. Ще й, можливо, від нього і оздоровлюються, бо ви знаєте, що він і від кашлю, і вітрогінний, і, можливо, там в нього якісь ще інші корисні властивості є, про які я не знаю. Ну, кози ним добре смакують. А моя коза-малявка тягнеться до мене, думає, що я їй ще щось принесла смачненьке. Але більше в мене нема нічого. Тільки той фенхель, що вона його не доїла. Нічого, вона повертається і, і таки з'їсть його. Значить, як я вже сказала, недаремно сіяла, недаремно займав у мене частинку городньої ділянки.
Так що, якщо маєте кози, маєте фенхель, то і у вас він не пропаде. А кози в нас прив'язані на прив'язі, тому що пасти їх нема кому. А так прив'язали, і вони собі тут вдень винесу напою, дам водички, іноді їсти, а іноді й не виношу. Є на чому пастися, аби хотіли пастися. Але ж не дуже вони так хочуть пастися, а в більшості споживають те, що їм принесеш. Ця красунечка шоколадка. Така коричнева, трохи схожа на свою маму, а трохи і відрізняється. Так що фенхелем ми вже поласували, і пора мені й братися до якоїсь іншої роботи, а в кіз собі свої завдання пастися і насолоджуватися сонячним днем. І далі смакувати бадилям, старим же бадилям з фенхелю. А в нас ненароком прилегла територія, не наша територія, територія за межами подвір'я перетворюється в квітучу зону. Бо квіти, які дуже розростаються на моїй ділянці, на квітнику, виношу за межі подвір'я. І так за межами вже порозростались. Це, напевне, айстри альпійські, чи, можливо, хризантеми, навіть не знаю. Посадила по бадилинці, а воно так розростається, і такі вже великі букети виросли. А тут накопали на березі нашої річки Случ ірисів. Можливо, він навіть занесений в червону книгу. Цього року один цвів.
Жовті іриси. Водяні іри... болотні іриси називаються вони. І вони ось так сподобалось їм тут, і вони так порозростались, бо посадили по невеличкому кущику. Вони дуже схожі листя до зілля татарського, але це не татарське зілля. Ну і ще флокси висадили, але флокси посохли. Я не знаю, як там кореневище, але поки що флокси посохли. Висадили також. Занадто багато їх в мене під хатою. Ну, нехай росте тут. А тут у нас ділянка вогковата, бо там у нас закинута стара криниця. То, напевно, вологи їм вистачає цим рослинам. От вони тут облюбували собі місце і ростуть. А день сьогодні сонячний і для метеликів, і для бджіл рай. Море метеликів і бджоли також, видно, мають якийсь ще взяток із цих квітів. Ну, нехай насолоджуються сонцем і теплом, бо недовго вже бути такій гарній порі року. На цьому закінчую свій відеоролик. Бажаю всім радості від життя, успішної праці, мирного неба і доброго здоров'я. Бувайте всі здорові! З вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, будьте з нами. До зустрічі!